На блакитних озерах стоїть новий рай, будиночки з цегли, хати і край. Там Жека стрижак любить гріти шезлонгу, а робітник без зарплати і боргу. Він мурує той дім, наче собі рідний, за слова потім там лишаєшся бідний. А Женя в костюмі з телефоном в руці кидає у спину, чекаю, що ці. Женя, на що ти будуєш палаци на обмані, на сльозах, на бідаках праці, по штуці зелених, з будинку в сезон, а пахар чекає грошей за і коли йому тяжко, ти шепчеш мій то після дозволено дзвоню і знак. Ти адвокат, та з душі вже злізла, брехня в тебе стала, як візитівка. Я людей поважаю, ти сказав для піару, та робочим даєш тільки страх і кошмару. Ти святий тебе ще й будуєш для себе, та народ запитає і прийде до тебе, хто зранку до ночі лиш краде і бреше, не спасе його дім, що мов пляма із кешу. Женя, на що ти будуєш палаци на обмані, на сльозах, на
Я не просив ні пільг, ні подяк, просто зробив, як вмію без браку, зварив навіс і браму як знак, що є робота не просто так. Ти під'їхав, Женя, в престижному авто, з кишенею повною понтів, сказав: не сци, усьо буде во, а потім зник, як гроші у кентів. Женя, де бабки, ти ж не в окопі, крутишся в лексусі з кавою в жопі. Я після зміни в шрамах і пилу, а ти мене бус за правду, за милу. Женя, де совість, спить на дивані, забув про людей, лишив у обмані. Я не суддя, та знаю життя. Хто в мазуті, той більше за пана. Твої погрози то гниле сміття, від страху не зникне реально. Я не просив ні пільг, ні подяк, просто зробив, як вмію без браку, зварив навіс і браму як знак, що є робота не просто так. Ти під'їхав, Женя, в престижному авто, з кишенею повною понтів, сказав: не сци, усьо буде во, а потім зник, як гроші у кентів. Женя, Бабки, ти ж не в окопі.
Так, ось туди у нас буде отака деталь. Вона буде з тієї, з тієї, і з цієї сторони мати ось такий загиб. Тут у нас проклеєний ізолон, дихтунг і три отвора під дюбеля. Сталь завальцована. Бачимо, тобто не гостра. Треба перевірити кут. Бачимо, кут нормальний. Тобто не обов'язково туди залазити. Тепер у нас видно, що тут ми ось так от воно все і буде. Так, друзі, на криші ось так виглядає димоход. Бачите, дирки які. Буду все обмазувати, от не вистачає одної цеглини. І поміряємо, що у нас тут виходить по січенню димохода. Ось так треба все замазувати і оброблювати.